Наші вітання в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. І сьогодні актуальною темою ми вибрали питання вакцинації. І в тому, що воно актуальне, ми зараз переконаємося в цьому. В нашій студії Ірина Шуляренко, лікарка-епідеміологиня. Наші вітання, пані Ірино. Слава Україні!
Вітаю вас. Героям слава.
Ну, ми не втомлюємося говорити про вакцинацію, тому що, в принципі, погодитися, я думаю, що ви погодитесь, що це питання, воно не втрачає актуальності, воно завжди актуальне.
Актуальність.
Буквально коротко, значення от для організму людини саме вакцинація.
Ну, вакцинація – це набуття штучного імунітету за допомогою вакцин. І якщо є імунітет проти вакцин керованих інфекцій, значить і організм буде або не сприймати цю інфекцію, або інфекція буде мати легкий перебіг.
Яким хворобам можна запобігти?
Це туберкульоз, це вірусний гепатит Б, це кашлюк, дифтерія, правець, це поліомієліт, кір, паротит, краснуха і ХІБ-інфекція. Це всі антигени, які я перерахувала нашого календаря, національного календаря щеплень.
Є обов'язкові, є не обов'язкові, так? От,
Те, що я перерахувала, це вони входять у календар і вони є обов'язковими.
обов'язкові.
Це закріплено на законодавчому рівні. Закон про захист населення від інфекційних хвороб. А новий закон, який був прийнятий позаминулому році, це закон про систему громадського здоров'я, говорить про те, що всі громадяни України повинні бути щеплені відповідно календаря.
Протипоказання є?
Звісно, імунобіологічні препарати і вакцини – це в першу чергу лікарські засоби, які призначені для профілактики. А лікарські засоби мають побічні реакції. І якщо на введення вакцини була алергічна реакція або анафілактичний шок, таке теж може трапитися, то наступну вакцинацію не можна проводити. Протипоказом для введення імунобіологічних препаратів є гострі захворювання, температура вище 38 градусів, або якісь незвичні стани у дітей і у дорослих. Тобто В ідеалі людина, яка йде на вакцинацію, повинна бути здорова.
Зрозуміло, є пожиттєві вакцини і не пожиттєві. От розділіть їх.
Значить, ну, згідно нашого календаря, щеплення від туберкульозу проводиться один раз. Це
На життя? На життя.
в пологовому будинку на третій-п'ятий день від народження дитині проводять щеплення від туберкульозу. Інші вакцини, де робляться декілька разів в дитячому віці, декілька разів підряд в певні вікові категорії.
Пані Ірино, поки ми далеко не відійшли від туберкульозу, тобто, якщо людина в своєму житті захворіла на туберкульоз, значить вона не щеплена, можна робити таким висновок, так?
Ні, так не говориться.
Ні? Не говориться, так?
Введення вакцини для профілактики туберкульозу – це профілактика генералізованих форм туберкульозу. Якщо дитина отримала щеплення, вона може захворіти на туберкульоз, але вона не помре і не буде генералізованої форми з високим ризиком летальності.
І зовсім інше лікування буде, напевно, так?
Звісно.
Зрозуміло.
І да, <laughs> значить, деякі вакцини ще треба, от ми розрізняємо вакцини живі і вбиті.
Будь ласка, будь ласка.
Живі вакцини – це ослаблені мікроорганізми, і на них організм зазвичай дає кращу відповідь, тобто більш стійкий імунітет. Вбиті вакцини – це, наприклад, така як проти кашлюку, дифтерії правця, проти дифтерії правця. Вони дають відповідь, тобто імунітет набувається, але треба впродовж певного періоду робити ревакцинації для того, оновлювати і нагадувати організму, щоб імунітет не згасав.
Оновлювати, так би мовити. Пані Ірино, а як і чому от вакцини можуть втрачати свою захисну функцію?
Вони не втрачають захисну функцію. Просто організм – це свойство імунітету. Просто організм з часом він забуває про цей антиген, на який виробляються антитіла. Тому, якщо йому періодично нагадувати введенням ревакцинальних або бустерних доз, він буде в тонусі і пам'ятати, що є така інфекція, і якщо навіть ми зустрінемось з диким, будемо казати, з диким тим же вірусом або з дикою цією бактерією, організм його розпізнає І будемо сподіватися, ми не захворіємо, хто щеплений.
Пані Ірино, ну давайте от представимо таку картину, от, що людина, доросла людина або дитина отримала вакцину за кордоном. Як, ну, це, куди додавати цю інформацію, що з цим робити?
Значить, у нас, особливо з початком військового стану, багато дітей поїхало за кордон. А потім, коли вже більш ну, ситуація стабілізувалася, деякі повернулися, але вони вже там зробили щеплення. По-любому, якщо ти маєш щеплення, інформацію про це щеплення ти повинен донести до свого сімейного лікаря або педіатра. На сьогоднішній день у нас існує електронна система охорони здоров'я. Тобто на кожну людину, дитину, яка звертається за медичною допомогою, заводиться якби електронна картка медична. І туди вноситься вся інформація про маніпуляції, які проводяться з цим пацієнтом, і в тому числі і вакцинація. Тому якщо людина приїхала із-за кордону, вона повинна мати інформацію, ну, тобто або в паперовому, або в електронному носієві, про те, яку вакцину їй вводили за кордоном. Звернутися до свого сімейного лікаря-педіатра і, маючи отакий носій або паперовий, або електронний з даними по вакцинації, буде внесено в електронну систему охорони здоров'я нашої держави.
Пані Ірино, ну, питання вакцинації – це не те питання, от, про яке людина може думати щодня там, або тримати цю інформацію в голові. От немає електронної форми, от, не знає людина, от, від чого її щеплювали, от, що робити в такому випадку, як це можна перевірити, чи як діяти?
Значить, є деякі алгоритми, які нам рекомендувало Міністерство охорони здоров'я. Ну, в першу чергу, треба звернутися до свого лікаря самостійно, ну, це нереально самостійно взнавати, від чого ти щеплений. Хоча наші громадяни звертаються в лабораторії і перевіряють титри антитіл до того чи іншого антигену. Ну, наприклад, можна.
А то методом аналізу можна зробити це так?
Звертаються до лікарів-імунологів, які рекомендують, що, ну, які аналізи і на який антиген треба зробити. І якщо по аналізу крові встановлюється, що рівень антитіл до тої чи іншої хвороби він захисний, тобто не низький, а захисний, тоді ця інформація вноситься також в медичну документацію.
Тобто, ну, на жаль, у нас зараз війна і документи втрачаються дуже, на жаль, дуже легко.
Да.
Тобто, для того, щоб, як кажуть, відновити це бачення, знання, в чого ти щеплений, тільки аналізи, так?
Ну, можна зробити аналіз, але враховуючи те, що Держава і бюджет не передбачає коштів на проведення таких аналізів, це буде зроблено за кошти свого пацієнта, ну, за свої пацієнтські кошти.
За гроші.
Це по-перше. А по-друге, якщо втрачена вся інформація абсолютно, ну, я розумію, що ті внутрішньо переміщені особи, які приїхали до нас на Черкащину, там, де в них все зруйновано, і лікарі, і медсестри там загинули, і немає ніякої інформації. Такі пацієнти і такі діти вважаються нещепленими. Тому Міністерство охорони здоров'я і ми рекомендуємо починати щеплення відповідно календаря. Тобто роздивлятися, який вік у дитини чи у дорослого, і вирішувати питання, яким чином проводити щеплення.
Ну, поступово в українській медицині вже починає панувати саме ринок медичних послуг. І от що ви порадите? От приватні клініки, державні, взагалі, от де варто щеплюватись, де це безпечно?
Абсолютно не грає значення, де отримати щеплення, тому що всі заклади охорони здоров'я, і приватники, і лікарі ФОПи, і комунальні некомерційні заклади, і комунальні заклади, вони всі мають ліцензію від Міністерства охорони здоров'я на здійснення медичної практики.
Це обов'язкова ліцензія, якщо ти хочеш працювати?
От, звісно.
Обов'язково.
Значить, ця ліцензія видається закладу, і заклад бере на себе відповідальність за те, що він надасть медичну послугу даному пацієнту. І вся відповідальність за закупку, отримання, зберігання, введення цього препарату покладається на заклад. Якщо заклад має угоду з Національною службою здоров'я України, такий заклад може звернутися до нашого Центру контролю та профілактики хвороб, надати нам інформацію про умови зберігання, хто проводить щеплення, хто несе відповідальність, яка буде звітність, як буде отримуватися ця вакцина. То ми тоді маємо право давати їм вакцини, які надійшли з закуплення за кошти державного бюджету. Якщо у закладу або у ФОПа нема такої нема такої угоди, тоді він проводить за своїми фінансовими можливостями закупку вакцин і інших препаратів за власні кошти і надає ці послуги громадянам вже за гроші, як то кажуть.
Які умови, ви заговорили про умови зберігання, які умови мають бути? На що ви звернули б увагу, наприклад, маючи справу з якимось медичним закладом?
Значить, всі імунобіологічні препарати – це особливі лікарські засоби. Вони мають зберігатися при певних температурах. Ну, основний діапазон зберігання плюс 2, плюс 8 градусів Цельсія.
Це допуски.
Це холодильне обладнання. І розміщення вакцин також грає певну роль. Якщо вакцина буде зберігатися з порушенням температурного режиму, вона втрачає свої властивості. І тоді, навіть якщо ці порушення були допущені при транспортуванні, або при зберіганні, або при тому, як вводилася ця вакцина, ми не досягнемо захисту, людині просто введуть казна що, і імунітет не зможе виробитися.
Ну, тобто це не звичайний укол, просто як люди звикли, це набагато складніше.
Ні, це незвичайно.
Так.
Да, це дуже відповідальна така частина імунопрофілактики. До речі, наш центр має обладнаний прекрасний склад. Всесвітня організація охорони здоров'я і ЮНІСЕФ та Дитячий фонд ООН надав нашому закладу прекваліфіковані холодильники з електронною системою слідкування температурного режиму. На складі працюють фахівці з вищою фармосвітою, і ми їм довіряємо, тому що це все пов'язано з контролем температурного режиму, це електронне відслідкування. І, на щастя, у нас до сих пір не було якихось електронних збоїв і повідомлень про те, що у нас був порушений холодовий ланцюг так званий. В нас прекрасний автомобіль, який рефрижератор, який розвозить вакцини по всім центрам первинної медико-санітарної допомоги і по лікарням. І це також дуже актуально, тому що <clears throat> раніше такого в нашій області не було.
Але окрім вас, якісь медичні заклади ж мають такі, от, скажімо так, ну, засоби зберігати, от те, про що ви розказуєте.
Значить, всі Комунальні некомерційні заклади охорони здоров'я, первинна так звана ланка, ЮНІСЕФ надали їм холодильники. Прекрасні холодильники з температурним контролем.
Ну, то за це ми можемо бути спокійними. Ви дивитесь програму «Актуальна розмова». У нашій студії лікарка-епідеміологиня Ірина Шуляренко. Говоримо про вакцинацію, про важливість цього процесу для життя і здоров'я людини. Пані Ірино, зараз на Черкащині триває кампанія з вакцинацією проти кашлюка, дифтерії і правця. Тобто зараз в активній фазі. Скільки дітей заплановано щепити, як і де це відбувається, взагалі з якими труднощами стикаєтесь от на цьому процесі?
Ну, перш за все, хотілося наголосити, що таке кашлюк, що таке дифтерія правець, буквально два слова.
Так, вже більш знають, а кашлюк це трошки...
<laughs> Да. Ну, дифтерія правець – це те, що ми з цим зіштовхувалися, а от про кашлюк всі підзабули. Значить, це гостра інфекційна захворюваність, якою хворіють і дорослі, і діти, і характеризується нападами кашлю. Збудник передається повітряно-крапельним шляхом. І якщо діти не щеплені, вони дуже тяжко переносять це захворювання.
Тобто, коли людина кашляє при бронхіті і при кашлюку, це різний кашель, правильно?
Різний кашель при бронхіті мікроби не виділяються, а при кашлюку виділяються, і той, хто не щеплений, він заражається, і починає ця цепочка продовжується.
Кашлюку.
І, на превеликий жаль, кашлюк ще в минулому році у нас не реєструвався. А в цьому році вже більше 90 випадків кашлюка серед дітей. І оце захворювання, воно довготривале, тому що навіть коли мікроб не виділяється, то дитина продовжує закашлюватися. І кашель дуже-дуже характерний. Ну, французькою коклюш називається, це крик петуха. Тобто характерний кашель, небезпечний, і небезпечність його в тому, що може бути зупинка дихання.
Пані Ірино, у нас дуже мало часу залишається, мені підказують, але ще хочеться вас запитати дуже коротко, що робити вимушено переміщеним особам, от, як їм діяти, якщо...
Так. Звертатися до сімейних лікарів, все буде розказано, розложено по полочкам. Якщо хтось не знає, куди звертатися, звертайтесь в наш заклад, ми все розкажемо.
Можливість маєте доносити інформацію цю до людей? От ви багато цікавого говорите про те, що варто знати.
Значить, в нас є цілий комунікаційний інформаційний відділ, де ми займаємося профілактичними бесідами і доносимо інформацію. До речі, в вашій студії я не перший раз, дякувати вам.
І ми стараємося розказати людям про небезпеку. Закликаємо всіх проводити щеплення, дуже відповідально до цього ставитись. І під час нашої кампанії, яка була розвернута з липня цього року, в нас все для того, щоб надолужити пропущені щеплення, є все. У нас є вакцини, у нас є лікарі, у нас є бажання, і ми хочемо перемогти всі хвороби.
Насамкінець, дуже коротко, випадки, приклади, наслідки, що може бути, якщо людина нехтує цим питанням?
Ну, саме гидкі наслідки, я би так сказала, це коли хворіють діти. В цьому році в Монастирищенській ОТГ захворіла 13-річна дівчинка на правець. Вона була не щеплена. Вона проживала в сільській місцевості і травмувалася. І після цього захворіла. 3 тижні дитина була на штучній вентиляції легенів. І тільки завдяки нашим професійним лікарям з Черкаської обласної дитячої лікарні, дякуючи їм, вони її витягли з того світу. Мама винна, я вважаю, мама винна в тому, що дитина захворіла, тому що вона була не щеплена і мама була противником щеплень.
Дякувати Богу, жива дитина. Це була Ірина Шуляренко, лікарка-епідеміологиня. І, напевно, те, що пані Ірина в кінці нашої розмови сказала, приклад привела, я думаю, це прекрасна мотивація для того, щоб все-таки не нехтувати питанням вакцинації. Будьте здорові, щеплюйтесь, пильнуйте себе і дивіться телеканал ВІККА.